Вітаю, гість програми Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, щиро вдячні за вашу участь.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, нещодавно росіянам вдалося значно просунутися на південному сході Дніпропетровщини, на Великомихайлівському напрямку, однак зараз, здається, вони пригальмували. Як особисто ви оцінюєте найближчі завдання для сил оборони в цьому районі?
Відповідно, подальші дії з метою не дати можливість окупантам просунутися вглиб Дніпропетровської області. Бо для окупантів це не стільки військова, скільки політична складова. Вони намагаються реалізувати плани політичного керівництва щодо створення так званої буферної зони на глибиною до двадцяти кілометрів. Те, що не вдалося окупантам на Харківському і Сумських напрямках. Я нагадаю, на Харківському напрямку планувалося створення буферної зони від Мілове до Куп'янська і далі на Вовчанськ, а відповідно Сумська область так само глибина просування до двадцяти кілометрів. Наразі і там, і там максимальна глибина просування в Сумській області це чотири кілометри, а в Харківській області там можемо говорити про те, що просування і формування широкої буферної зони наразі знято з повістки дня. Тому окупанти акцентують увагу, власне, на Дніпропетровській області. Те, що відбувається. Ну, Силам оборони України вдалося деокупувати філію. Це серйозні і не тільки тактичні успіхи, скільки інформаційні і політичні успіхи. Тобто ми показали спроможності Сил оборони України не тільки вести <clears throat> характер оборонних боїв, але й відповідно при нагоді, при зміні тактичної ситуації успішно контратакувати. Тобто Сили оборони України демонструють активний характер оборони. Те, що окупанти наразі намагаються тиснути на Дніпропетровську область по декількох напрямках одночасно, тобто намагаються реалізовувати сценарій так звана тисячу порізів, тобто нанесення ударів одночасно по декількох напрямках з метою відволікання оперативних резервів Сил оборони України. Зауважте, одночасно йде наступ на стиках Дніпропетровської і Запорізької області, на Покровському напрямку вони намагаються прориватися до адмінкордонів Дніпропетровської області, ну і відповідно Новомихайлівський напрямок так само проблемний в моменті подальшого просування окупаційних військ. Як бачимо, основне завдання – це от якраз, ще раз підкреслю, спроба масштабувати театр бойових дій за рахунок територій, які не включені до складу країни-окупанта згідно указу російського диктатора від двадцять другого року.
Пане Дмитре, у Deep State фіксують просування росіян в районі Новоіванівки у Запорізькій області, поряд з адмінмежею Дніпропетровщини. На думку нашого воїна Мучного, південніше цього населеного пункту окупанти фактично виконали своє завдання, закріпилися у зоні великих опорних пунктів, що дає можливість для тиску у бік Полтавки та Охотничого. І якщо ці села будуть втрачені, то у короткій перспективі, вважає військовий, у нас не буде достатньо часу і сил для стабілізації фронту. І далі ризик удару вже по Успенському плацдарму. Як ви оцінюєте ситуацію там?
Ну, інформацію Deep State я коментувати не буду, вона контроверсійна, я ж підкреслюю, неодноразово інформацію Deep State спростували і представники Генштабу Збройних сил України, відповідно, Держприкордонслужба та інших складових сил оборони України. Стосовно ситуації, та ситуація, власне, характеризується подальшим тиском окупантів, те, що ви фактично і назвали подальші сценарії. Але, ще раз підкреслюю, Генштаб Збройних сил України тримає ситуацію під контролем. Це свідчення того, і от саме передислокація оперативних резервів на, най-, на одній з найбільш проблемних напрямків, свідчення того, що а, Генштаб Збройних сил України розуміє не тільки тактичного рівня ситуації, але й відповідно і стратегічного плану російських окупантів щодо подальших дій. Основне завдання окупантів – це контроль над локаціями по декількох напрямках. Це і траса ер вісімдесят п'ять та інші складові саме матеріально-технічного забезпечення Сил оборони України. Тому не випадково подальше просування окупантів по декількох напрямків – це якраз загроза встановлення безпосереднього контролю над локаціями. Тобто їм конче необхідно покращення тактичної ситуації за рахунок короткого плеча логістики.
Пане Дмитре, щодо траси Р вісімдесят п'ять, вона проходить вздовж Дніпропетровської та Запорізької областей. На вашу думку, як швидко, з якою інтенсивністю окупанти можуть просуватися саме у бік цієї траси, аби взяти хоча б під вогневий контроль її за нинішніх умов?
На Запорізький напрямок наразі передислоковано додаткові підрозділи, це сімдесят шоста повітряна десантна дивізія з Курського напрямку, сьома повітряна десантна дивізія з Херсонського напрямку. Причому, зауважте, тактичними завданнями окупантів є не тільки відповідно тиск на безпосередньо Запорізькому напрямку, а саме вихід на відстань вогневого контролю над житловими кварталами обласного центру, як і відповідно ті сценарії, про які ви говорите. Говорити про конкретні терміни я би не став, але варто відзначити, що окупанти самі констатують той факт, що на цьому напрямку Сили оборони України мають серйозну перевагу в моменті використання еф пі ві-дронів, плюс відповідна плоска місцевість, Це рівнинна місцевість, не дає можливості окупантам проведення скритого характеру передислокації особового складу, важкої бронетехніки. Це значною мірою сприяє е, стриманню подальшого просування окупантів по цих напрямках.
Пане Дмитре, у DeepState також розповідають про активні бойові дії в районі Плавнів на півдні Запорізької області. Ворог також намагається просочуватися у Степногірськ та Приморське. DeepState фіксують ворога там, але не оновлюють карту через ситуацію, яку наразі вдається контролювати. І припускають, що окупанти невеликими групами намагаються промацати ситуацію, зрозуміти, як діяти далі. Фіксують випадки атаки еф пі ві-дронами по Запоріжжю безпосередньо, але поодинокі наразі. І на думку аналітиків DeepState, якщо росіяни вийдуть в район Степногірська і далі, то зможуть вже такі атаки здійснювати. До того ж, кажуть про те, що Сумщини і Курщини росіяни стягують війська на запорізький відтинок. Як ви прогнозуєте розвиток подій в подальшому там, на півдні Запоріжжя?
Ну, з приводу передислокації з Курського напрямку я вже навів інформацію, немає сенсу повертатися. З приводу Степногірська, я нагадаю, внаслідок успішних дій Сил оборони України вдалося а, значною мірою покращити тактичне становище, а саме мовилося про взяття під контроль цього населеного пункту. Наразі окупанти намагаються тиснути на цьому напрямку, їхнє завдання, там відстань до Запоріжжя трохи більше двадцяти кілометрів, тому не випадково і е, концентрація основних зусиль на цьому напрямку. Я ще раз підкреслюю, конче необхідно вийти на вогневий контроль над цим містом, тобто е, створити передумови для евакуації місцевого населення з Запорізької області. Причому, зауважте, пане Дмитре, паралельно з цим завданням окупанти активно наразі б'ють по логістичній складовій, а саме Укрзалізниця, ключові станції. З метою чого? Заблокувати якраз логістику. В першу чергу це відповідна передислокація оперативних резервів Сил оборони України, але й головне – можливість масової евакуації цивільного населення внаслідок от подібних дій з боку окупантів. Причому, зауважте, подібні сценарії, а мовиться про евакуаційні заходи, відбуваються не тільки в Запорізькій області, але й відповідно Дніпропетровській. В Дніпропетровській області вже оголошено про евакуацію додатково з вісімнадцяти населених пунктів. А відповідно для цього конче необхідна логістика. От це і основна проблема. Тобто вони діють комплексно. З одного боку, невибіркові удари по житловій інфраструктурі з метою спровокувати відповідно масові міграційні процеси всередину України, а з іншого боку блокують саму логістику. І створюється от така ситуація штучного паніки, хаосу і, відповідно, ну, з подальшими настроями серед цивільного населення.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про те, що відбувається на інших напрямках, зокрема в районах Куп'янська, Ямпіля, Серебрянське лісництво, що навколо Покровська.
Давайте я вам процитую по Куп'янську, щоб мене не звинувачили, знаєте, у упереджених ставленнях до тих чи інших е, аналітичних центрів. Я вам продиктую безпосередньо мовою оригіналі. Інформація про бойові дії в центрі Куп'янська не відповідає дійсності. Окупанти діють на півночі Куп'янська, куди їм вдалося інфільтруватися в районі населених пунктів Радьківка та Голубівка. Окупантів знищують. Речник ОСУ Дніпро Олексій Бєльський. Тобто інформація Діпстейта про а, просування в Куп'янську, а, значні просування в Куп'янську, ну, а як виявилося, знову вельми контроверсійна. Як і відповідна інформація про те, що окупантам вдалося просунутися в Куп'янськ по трубах, підземних газогонах, і, відповідно, там навіть є стартові майданчики для пуску еф пі ві-дронів. Чотири гілки під Куп'янськом, три з них підірвані, затоплені, вихід четвертої, відповідно, контролюється силами оборони України. Що було продемонстровано широкому загалу, це інженерні загородження, які встановлені силами оборони України. З приводу Радьківки і Голубівки, там дійсно формуються малі штурмові групи, але ці населені пункти знаходяться за межею Куп'янська. Бої в Куп'янську тривають на околицях. Це секрет Полішинеля, це не новина, але це так званий сіряк, тобто територія, яка не контролюється жодної зі сторін, не російськими окупантами, не силами оборони України. І зауважу, ті намагання російських окупантів до дня народження Герасимова, я нагадаю, йому сімдесят років, це очільник Генштабу країни-окупанта, встановити прапори російські аквафреші, закінчилися відповідно ліквідація учасників малих штурмових груп. Але основне, шановні телеглядачі, акцент російських атак – це Куп'янськ-вузловий, не стільки Куп'янськ. Куп'янськ їм цікаво виключно знов-таки з інформаційно-політичної складової. А натомість безпосереднє значення для логістики окупантів буде мати оця величезна залізнична станція. Саме за рахунок короткого плеча логістики з території Росії чи то окупованих територій Луганської області вони будуть намагатися створити ударне угрупування з метою подальшого просування вздовж річки Оскіл до Славянсько-Краматорської агломерації. Оце стратегічні плани окупантів на цьому напрямку. Ну і плюс, відповідно, зустрічні удари з району Мілове і Куп'янська з метою формування так званої буферної зони. Те, про що я говорив вище. Тобто ситуація надскладна, але далека від тої, яку малюють аналітики Deep State. З приводу Вовчанська, там ситуація так званих качелей.
Є відповідне намагання окупантів прорватися вже безпосередньо в так званий історичний центр, але ці дії наразі нейтралізуються успішними контратаками Сил оборони України. В районі Липців просування окупантів немає, там більш-менш ситуація стабільна. Намагаються активізувати активні бойові дії в районі Мілове-Хатнє, причому знову використовують комбіновану тактику використання кабів і ТОС один А «Сонцепьок». Тобто фактично випалюють позиції Сил оборони України. Причому інтенсивність армійської штурмової авіації аж занадто серйозна на цьому, на цих напрямках. Плюс і на Вовчанському, і на в районі Мілове зафіксовані додаткові передислокації ТОС один А «Сонцепьок» і ТОС два «Тосочка». Це термобарична зброя, але в умовах міських боїв вона заборонена до використання, бо це зброя невибіркової дії. Це по Харківському напрямку. Тобто можемо говорити про те, що ситуація складна, але плани політичного керівництва Російської Федерації щодо створення широкої буферної зони зазнали поразки. По Сумському напрямку дуже стисло, де окуповано чергові два населені пункти Костянтинівка, Новокостянтинівка, і створені передумови для подальших успішних контрнаступальних дій Сил оборони України. Глибина просування, я ще раз підкреслюю, чотири, максимум п'ять кілометрів. Не про яку широку буферну зону не мовиться. Там ми перехопили тактичну ініціативу. Причому варто зауважити, що за оцінками Головного управління розвідки Міністерства оборони на саме Сумському напрямку було зосереджені найбільш боєздатні підрозділи російської окупаційної армії. Це відповідно і сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, яку потім перекинули на Покровський напрямок, сімдесят шоста повітряна десантна дивізія, сто шістнадцята дивізія Росгвардії спецпризначення тощо. Але саме от успішні дії на Сумському напрямку привели до того, що окупанти е, зрозуміли, що реалізації створення буферної зони немає, тому передислокація відбувається по інших ділянках фронту. По Донецькому напрямку е, є тиск окупантів на Покровському напрямку. Там ситуація серйозна, там от ситуація так званих гойдалок, вона міняється кожну годину. Є успіхи Сил оборони України безпосередньо на Покровському напрямку, це деокупація новоекономічної Удачне, це серйозні тактичні успіхи. По Покровську окупанти намагаються прориватися в вже безпосередньо міську забудову малими штурмовими групами. На Добропільському напрямку, де окупована Паньківку. Причому, якщо ви подивитеся на карту, театру бойових дій Сили оборони України б'ють якраз по флангах вклинення, намагаються відрізати відповідно російське угрупування, яким вдалося ну, здійснити певні тактичні а, успіхи на цьому напрямку. Взагалі на Добропільському напрямку за цей період російського наступу, себто за останній місяць, Силам оборони України вдалося деокупувати вісім населених пунктів. Але ще раз підкреслю, ситуація складна за рахунок передислокації от якраз оперативних резервів окупаційних військ. На Добропільському напрямку там є а, оперативне оточення малих штурмових груп російських окупантів, і відповідно наразі окупанти з метою їх деблокування проводять зустрічний характер ударів, намагаючись відповідно прорвати оборону Сил оборони України. По району Родинське, там Сили оборони України мають тактичні успіхи в напрямок Разине, а це значною мірою покращує наше тактичне становище, бо повз Родина проходить єдина асфальтована траса. Це логістика Сил оборони України. Ну і, перепрошую, Костянтинівський напрямок, ситуація складна, є загроза оперативного оточення. Причому намагаються створити так званий малий котел з трьох е, е, напрямків. Торецький напрямок, Часів-Ярський і, відповідно, вже з напрямку е, по траси Покровськ-Костянтинівка. Плюс останні тижні активізація, різка активізація бойових дій на Лиманському напрямку. Отут у нас, е, на мій погляд, найбільш серйозна ситуація. Є просування окупантів в напрямок Ямполя, повідомлення Генштабу Сил оборони України про те, що використовують заборонену тактику окупанти, а саме перевдягаються в цивільне і за рахунок цього інфільтруються в населений пункт, а наявність місцевого населення, яке не було евакуйовано або відмовилося евакуйовуватися, ускладнює проведення контрдиверсійних дій Сил оборони України. Тобто, я так розумію, створюється інформаційна картинка, що у разі проведення відповідно стабілізаційних заходів, тобто зачистки населеного пункту внаслідок дій Сил оборони України, можливі жертви серед цивільного населення, а потім покажуть це, як, от бачите, злочини української армії і порушення правил і норм ведення війни. Але чим Ямпіль характерний? У разі тактичних успіхів окупантів вони можуть в подальшому просуватися як напрямок Лимана, там відстань до восьми кілометрів, навіть менше, так і відповідно в бік Сіверська.
По Сіверському напрямку там ситуація, на мій погляд, ускладнюється. Відстань до Сіверська за різними оцінками, в залежності від позиції окупаційних військ, ну, півтора і там може коливатися кілометрів. Сіверськ – це ключовий пункт української оборони, це східний фланг Славянсько-Покровської агломерації. Ну і запорізький напрямок ми прокоментували з вами, ну, в принципі, все.
Пане Дмитре, заступник глави путінської адміністрації Дмитро Козак пішов у відставку. Відомо, що він родом з України, з Кіровоградської області, і нібито радив Путіну останнім часом завершувати війну в Україні. На вашу думку, що в перспективі може означати відсторонення Козака, чи буде воно мати якісь відчутні наслідки для нас?
Абсолютно ні. Це спецоперація російської сторони показати договороспроможність, бачите, причому Козак, він відповідав якраз за український напрямок, я нагадаю. Тому показувати його голубом мира, ну, це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Це перше. Друге, тобто намагаються що показати? Зміну е, риторики російської сторони. Показують е, Козака як голуба мира, відповідно, що Російської Федерації наразі превалює партія війни, і, відповідно, Російська Федерація, у разі, якщо Україна не пристане на характер ультиматумів, а саме територіальні поступки, то, відповідно, подальші дії – це активізація бойових дій. Причому, зауважте, на тлі відставки Козака відбувається різка активізація до двохсот боєзіткнень за добу, раніше сто тридцять — сто сорок. Плюс не випадково ж, знов-таки, Путін з'являється в камуфляжі на закінченні, на якраз на навчаннях, останньому етапі спільних російсько-білоруських навчань на полігоні Мульна. Тобто знов російські пабліки несуть версію з приводу того, що дивіться, це знак, це другий раз, коли Путін з'являється в формі, перший раз це от в Курській, під час візиту в Курській області, і от наразі, а це свідчить про те, що відповідно російська армія буде активізувати характер бойових дій безпосередньо в Україні. Ну і, і скоріше за все проводиться е, червоною лінією можливість провокації проти країн Заходу. Тобто показується можливість ескалації напруги. Але разом з тим відставка Козака може бути показана американській адміністрації прямо протилежному ключі, а саме як відповідна готовність Російської Федерації сісти за стіл перемовин. Тобто, я ще раз підкреслюю, не варто приставати на російську версію подій, які відбуваються. Це багатовекторна операція російської сторони, яка має декілька цільових аудиторій.
Пане Дмитре, український парламент ратифікував угоду про сторічне партнерство з Великою Британією. Трамп зустрічається з королем цієї країни. Як ви оцінюєте подальший тиск на Російську Федерацію з боку наших міжнародних партнерів?
Ну, Британія вчергове продемонструвала, що вона фактично очолює антипутінську коаліцію. Ба більше того, саме Великобританія стояла біля витоків, власне, військово-технічного переозброєння Сил оборони України. Нагадаю, що, що до широкомасштабного вторгнення Україна уклала з Великобританією договір про а. Будівництво двох військово-морських баз В М Ф України, б. Це відповідно будівництво плавзасобів для потреб В М Ф України, причому на верфях Великобританії. Під час війни Великобританія була першою, хто надав Україну важку бронетехніку, це танки Challenger два. Великобританія була першою, хто надала високоточні засоби ураження, це Storm Shadow з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. Великобританія була піонером фактично в моменті створення коаліції дронів, коаліції М В М Ф, перепрошую, та багатьох інших. Тобто, як бачимо, роль Великобританії у політичній і військово-технічній підтримці Україні, вона неоціненна. До речі, Великобританія перша країна, яка почала практично використовувати заморожені російські активи задля макроекономічної, відповідно, військово-технічної підтримки нашої країни. Тобто дали політичний сигнал, в першу чергу Російській Федерації, щодо можливих подальших дій щодо використання заморожених російських активів на користь української держави. Зауважу, країни Є С наразі пасуть задніх у цьому питанні. Тобто Великобританія демонструє в подальшому, що вона, я ще раз підкреслю, є фактично неформальним лідером антипутінської коаліції. Причому, зауважте, саме радники з Великобританії постійно консультують українських високопосадовців напередодні зустрічі з Трампом чи то іншими американськими можновладцями. А це показник впливу цієї країни, відповідно, на і е, перемовний процес, і сам характер активних дій, активних бойових дій Сил оборони України.
Пане Дмитре, речник українського ем зе ес повідомив, що Україна розраховує на зустріч із китайською стороною під час Генасамблеї ООН. На вашу думку, чи матиме сенс така зустріч, практичний сенс, якщо відбудеться?
По великому рахунку, це буде залежати від позиції Сполучених Штатів. Та зустріч відбудеться, вона покаже відповідно дипломатичні зусилля української сторони, але, я ще раз підкреслюю, на жаль, те, що демонструє Китайська Народна Республіка, це не зацікавленість в закінченні війни. Вона використовує, власне, війну в Україні як елемент послаблення як Російської Федерації, так і Сполучених Штатів.
Ті останні події, які відбувалися під час зустрічі в рамках ШОС і, відповідно, військового параду в ка ен ер, засвідчили те, що Китай наразі демонструє позицію щодо біполярності світового порядку і, відповідно, де Пекін буде другим центром прийняття рішень. Е, тому, ну, зустріч відбудеться і будемо коментувати вже по фактах самої зустрічі. Але ще раз підкреслю, на мій погляд, практичних е, якихось рішень щодо закінчення війни не буде.
Пане Дмитре, дуже дякуємо за ваш час, перемоги та мирного неба вам. Друзі, гостем програми був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.